А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а Ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Привіт, привіт, хлопці і дівчата! Привіт всі ті, у кого сто веснянок на носі, і ті, кого немає жодної. Привіт всіх, хто з косичками, що стирчать в різні боки, всі, хто з кучерявими і симпатичними чубчиками. Ми з вами сьогодні вирушимо в космічну подорож. А спочатку перевіримо, чи знаєте ви космічні правила. Тільки дружних зороліт може взяти з собою.
Політ!
Космонавтом хоче стати, повинен багато-багато.
Знати!
Дуже дружно ми живемо, нудних в космос.
Не беремо!
На станції космічній ти і я, дуже симпатичні ти і я. Зробили перший крок, ти і я, назустріч до зірок, ти і я. Знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем Відкриємо планети, ти і я, дізнаємось секрети, ти і я, то зовсім не сумує, ти і я, у всесвіті мандрує, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! П'ять, чотири, три, два, один, старт! Без космічних карт. Набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіни вмикаємо! Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт!
Круто! А тепер вперед у відкритий космос.
Ми у відкритому космосі.
Погляньмо в ілюмінатор ракети. Що ми бачимо? Підводний світ і його мешканці, дитячий ігровий майданчик, сонце та планети або жвавий проспект у місті. Звичайно, планети і сонце.
Там, де сонечко живе, всесвіт зоря гнізда в'є. Сонце в сонячній родині, їй матуся й господиня.
Сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять.
А щоб дізнатися, які планети Сонячної системи ми сьогодні побачимо, давайте розташуємо їх за порядком. А допоможуть нам цифри. Перша планета – Меркурій, найменша планета. Меркурій шкіри пнеться, швидше всіх кудись женеться. Ох, як холодно вночі, днюєм сонце на плечі. Ох, і швидкість він набрав. Добре хоч, що крила дав, бо пробігти він зумів менше, ніж за сотню днів. Друга планета – Венера, найгарячіша планета.
У гарячої ванелі чи то вдача, чи химера. Навкуталась по вуха, там і спека, і задуха.
А це наша Земля зі спутником місяця.
Блакитні простори, зелені ліси. Нігде не знайдеш ти такої краси. В космосі є всі багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна й близька, красива здая. Дивися імці, планети всі шило. Какасти сестричку блакитну водоливу.
Марс. Цю планету ще називають червоною.
В Марса гори надвисоке, в Марса різні пори року. І доба, як у землі, біла шапка на чолі.
П'ята планета Юпітер. Це планета-гігант, найбільша планета Сонячної системи.
Над Юпітером по колу ходять хмарки кольорові. Тому класи різнобарвний, то велетень смугастий.
Шостий Сатурн. В нього великі кільця, які складаються з пилу і криги.
Том Сатурн у капелюсі, він далека від матусь. Навколо нета, недолетна така трета.
Холод.
Сьомою планетою є Уран. Це крижаний гігант. Восьма планета Нептун. Вона сама найвіддаліша планета і дуже-дуже холодна.
Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі. Там морозиво тріска, а до променя не близько.
Отакі у сонця діти розбрелися білим світом.
Всі
Планети стали в ряд, починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красний Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун.
Вісім сонячних планет
Поспішають на бенкет,
раз Меркурій мандрівник,
два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красний Марс, Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун.
п'ять Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято, він найменшим уродився
і до карликів прибився.
А тепер нам треба повертатися на нашу рідну землю. Ми повернулись. Сподіваюся, що наш політ дуже був цікавим. Але наша планета Земля сама найкраща, ніж інші планети, бо можуть лише тут усі жити. Тож бережіть цю землю і води, стеблинку кожну, пісню солов'я і неозорі всі оці простори планети нашої Земля. А за космосом можна і споглядати з землі. Є особливі місця. Це планетарії та космічні станції. Деякі діти вже побували в таких місцях.